Напередодні різдвяно-новорічних свят мені захотілося підготувати випуск про наші давні, забуті традиції святкування зимових свят. Заварюйте собі горнятко чаю, адже після цього відео ви як мінімум зможете за святковими зустрічами розповісти багато цікавого, а як максимум встигнете додати до свого святкування істинно українського духу. Як українці придумали короля ночі? Чому ластівки співають у січні? Яке печиво здавна готували наші предки на Різдво? Та чим прикрашали свою оселю до ялинкового буму? От єдине, що тут буде не про українців, так це мова про Святого Миколая. Мені це видається таким цікавим, що я не можу цим не поділитися. Як гадаєте, хто вигадав Святого Миколая? Американці. Прикол у тому, що це реальний чоловік грецького походження, котрий жив у третьому-четвертому тисячолітті та вшановується християнами як святий. Проте я хочу розповісти, як цей серйозний та худорлявий чоловік у церковному вбранні перетворився на веселого та пухленького дідуся у червоному. Все розпочалося рівнесенько двісті років тому. У тисяча вісімсот двадцять третьому американський письменник Клемент Кларк Мур вперше опублікував свій вірш «Різдвяний гість». Ось його фрагмент. В чарівному лантусі, що він вніс до хати, стільки іграшок казкових не перерахувати. В сивій білій бороді посмішка ховалась, і обличчя всім довкола радо посміхалось. Круглолиций, пухкенький ельф, гладунчик веселенький, так чудово розсміявся, аж живіт заколихався. По суті, це перша письмова згадка саме того образу Святого Миколая, який у всьому світі асоціюється із різдвяними святами. З того часу його не лише всі уявляли так, але й малювали. У тридцятих роках минулого століття американський художник Хеддон Сендболм вперше намалював Санта Клауса. У вас ця картинка ні з чим не асоціюється? Правильна відповідь з Кока-Колою. Компанія буквально купила Миколая і почала його використовувати у своїх рекламах. Саме так у світі і склалося сучасне уявлення про те, як має виглядати Санта Клаус. А от українці придумали короля ночі із «Гри престолів». От такі в мене плавні переходи. У нашій демонології існує злий дух, його називають мороз. З давніх часів його уявляли як крижаного демона, який бажав лише одного – нашкодити людям та їх господарству. Тому існував такий звичай. На святвечір господар дому ладнував гостинці для духа та промовляв: «Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти, а коли не йдеш, то не йди й на жито, пшеницю і всяку пашницю».
А ще давніше, аби задобрити зимового демона, селяни відправляли цнотливих дівчат до лісу. Якщо на ранок дівчина була покрита інеєм та снігом, то вважалось, що демон задобрений і скоро морози відступлять. Також ним лякали дітей, аби ті взимку вели себе чемно. Інакше їх забере до себе та заморозить мороз. Ну що це як не прообраз короля ночі з «Гри престолів»? Без чого не можна уявити різдвяні свята.
Новорічна йолка.
Проте ця традиція не настільки давня, як здається. Наприклад, перше різдвяне дерево у Ватикані поставили лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, а от в Одесі на століття раніше граф Ришельє у тисяча вісімсот одинадцятому вперше прикрасив ялинку до різдвяного балу. Але до цього українці прикрашали своє житло не менш винахідливо, красиво та урочисто. І у своєму арсеналі мали дві, на мій погляд, дуже вишукані прикраси, які нині надзвичайно атмосферно прикрасять навіть найсучасніший інтер'єр. Дуже круто мати можливість нині готуватися до свят та разом зустрічати Різдво та Новий рік. Дарувати надію, тепло та подарунки. Важливо у ці святкові дні підтримувати й наших захисників та захисниць. Саме тому я став тиловиком Азову. Зараз ми гуртом збираємо сімдесят сім мільйонів гривень на п'ять бронетранспортерів. Вони врятують життя нашим військовим у вирішальних боях. Моя допоміжна банка на двадцять п'ять тисяч гривень в описі під відео. Долучайтеся до збору. Гуртом ми подаруємо собі перемогу. Це дідух, одна із головних прикрас зимових свят в українців. Його починали виготовляти ще у серпні із перших або останніх колосків, які тоді збирали у полі. Він символізує предка-покровителя найстарішого представника родини. Його прикрашали квітами й барвистими стрічками. Фактично, українці почали яскраво прикрашати своє помешкання ще до того, як це стало ялинковим мейнстримом. А от стелю наші предки прикрашали солом'яними павуками. Вони легенькі, майже невагомі, погойдуються від будь-якого коливання повітря, а тому постійно окидають приміщення чотирнацькими візерунками. Вважається, випадково задіти павука то на щастя. Хоча це не важко зробити, адже вішають його достатньо низько. В залежності від регіону його форма та будова відрізняється, і дуже круто, що ця традиція зараз знову відроджується. І, наприклад, в інтернетах нескладно знайти спеціальний набір, аби разом зі сім'єю, дітьми чи друзями зібрати свій власний солом'яний павук та прикрасити свою оселю.
Колядки, на мою думку, це найкрутіша традиція Різдва. І якщо дуже детально не копати, то можна, схрестивши пальці, майже впевнено заявити, що якщо колядки придумали й не українці, то ми точно їх зробили найвпізнаванішою різдвяною традицією у світі. І це я навіть не про Щедрик Леонтовича, який до Різдва має відношення дуже опосередковане, а от до Нового року має прямесеньке. Якщо вас бентежить, чого б це ластівка прилетіла та щебетала у січні,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
я нагадаю, що у дохристиянську добу Новий рік починався ранньої весни з першим теплом та ластівками. Тому українські щедрівки – це про Новий рік, а от колядки – про Різдво. Але це не точно. Взимку, якраз з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, наші ще дохристиянські предки святкували давнє свято коляду. На честь того, що саме з цього дня починає збільшуватися день. Тобто вони святкували народження нового сонця і співали про це колядки. Тому перші українські колядки були не про Ісусика, а про створення землі двома голубами. Це одна із давніх українських колядок, яка розповідає про створення світу. Коли українці християнізувалися, вони їх християнізували колядки. Далі вони почали не просто співати, а ставити цілі театральні вистави з різними дійовими особами, з козами, чортами, ангелами, царями тощо. Це називається вертепами. І це дуже круто, і я би дуже хотів, щоб ці вертепи прямо відродилися широко по всій країні. Я би саме так ходив і співав. Направду я співаю тако собі, в мене в інстаграмі можете послухати. Проте, якщо ви раптом плануєте такий перформанс, запрошуйте мене, я радо доєднаюсь. Імбирний пряник – це, звісно, смачно, проте Україна має своє власне автентичне різдвяне печиво. Знайомтеся, це панянки. Його батьківщина – селище Котельва на Полтавщині. Їх виготовляють у формі коників, півників та дівчаток. При цьому панянки сильно відрізняються від імбирного печива своїм орнаментом, но він, як мінімум, складніший, цікавіший та яскравіший. Їх традиційно готували на Різдво, щоб роздавати колядникам. Але є один цікавий нюанс. Чим дужче любиться вам колядник, тим більше панянку йому потрібно подарувати. Тому найбільше печиво дарували найріднішим. Попри те, що печиво виглядає так, що очі його їдять одразу, за традицією панянки потрібно залишати до наступного Різдва. За рік воно висихає у корж, і аж тоді у родинному колі вони ламаються та розмочуються у молоці.
Традиція панянок нині в Україні відроджується. Як мінімум, дуже легко зараз знайти його рецепт, як приготувати вдома або замовити вже готове печиво в інтернеті. Все дитинство мене бентежило, чому в кіно дітям дарують подарунки на Різдво, а от на Новий рік ні. Бо в мене в родині було навпаки, і я отримував подарунки лише на Миколайчика і вранці першого січня. Я намагався знайти якусь адекватну відповідь на це питання, проте не знайшов. Але якщо ви знаєте чого, то напишіть в коментарях. Допоможіть закрити цей гештальт. Наприклад, колись десь чув, що наче українські християни завжди дарували подарунки на Святого Василя. А це якраз перше січня, але перевірити цю інформацію мені не вдалося. А ще думаю, що це могло бути пов'язано з тим, що радянська влада стирала різдвяні традиції та насаджувала світське святкування Нового року з подарунками. Словом, я лише запутався, тому чекаю будь-яких думок в коментарях. Бажаю вам щасливих та мирних свят. Доєднуйтеся до збору на п'ять бронетранспортерів для Азову. Сьогодні спеціальний коментар до Дону, то най буде три сніжинки. Поспілкуємося в коментарях і зовсім скоро зустрінемось у нових випусках.